Зробимо Україну чистою разом – наймасштабніша соціально-екологічна всеукраїнська акція. До неї приєднались і прикарпатці. Україна зранку не спить, а прибирає. На вулиці міста вийшли небайдужі, аби приєднатися до всеукраїнської акції з прибирання засмічених зелених зон та місць громадського відпочинку. Саме прибирання в Івано-Франківську проходило на двох локаціях, зокрема біля річок Бистриці Надвірнянської та Солотвинської. Відтак волонтери зізнаються, серце крається від розбитих пляшок, адже це прибирати найважче.
Такі акції потрібно робити, бо ми бачимо результат відпочинку. І що можна з цим робити? Це просто я закликаю, і так як я думаю, що всі студенти і люди, які взяли участь в цьому, будуть закликати і своїх друзів, і всіх мешканців міста трошки акуратніше, чистіше відпочивати.
Тут все можна знайти, починаючи від скла, закінчуючи навіть взуттям і одягом.
До акції здебільшого приєдналися студенти університетів. На одній локації їх налічувалося більше вісімдесяти. Один з організаторів та працівник інженерно-екологічного інституту Володимир Романюк каже, залучили молодь та викладачів навчального закладу до прибирання, аби власними силами зробити місто чистішим та екологічно безпечним. Також пояснює, сміття та різні викиди завдають серйозної шкоди навколишньому середовищу. Внаслідок цього важко хворіють та помирають люди.
Воно є екологічною проблемою, таке несанкціонований його вивіз і, відповідно, забруднення території призводить до як і рекреаційних програм, так, проблем, так і такого глобального характеру, які потім в дальнішому можуть відбитися на наших дітях, на нашому поколінні наступному. І ми стараємося зробити все можливе, щоб зробити нашу регіон і нашу країну трошки чистішою.
Олег, волонтер та координатор акції «Зробимо Україну чистою разом», бере участь у такому прибиранні не вперше. Каже, торік організовував подібний захід. Щоправда, людей було менше. На власному прикладі прийшов показати, що і в негоду також потрібно думати про природу.
Хочеться зранку полежати в ліжку, подивишся в вікно, що така погана погода, думаєш, а там хтось інший піде, а я вже наступного разу піду. Мені здається, що важливо, щоб люди взяли себе в руки і все-таки прийшли.
Комунальники міста з радістю підтримали акцію з прибиранням засмічених територій та погодилися вивезти пакети зі сміттям. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.